Всім вітання! Хочу вам зняти коротеньке відео про е, типову архітектуру Німеччини та особливості побудови. Як правило, всі архітектурні рішення е, спрямовані на те, що будуються будинки із клінкерного кирпича. Ось так виглядає, це у нас шпарткаса. Крім того, в будові використовуються, як правило, металопластикові вікна, пластик та каміння. Щодо оздоблення, то, як ми бачимо, німці, вони дуже прагматичні люди, вони використовують ось такі кам'яні бордюри, такі кам'яні плити. Ось фонтан, вони також використовують просто гранітні каміння. Я так розумію, що вони тут, скоріше всього, і знаходились, просто вони їх оздобили. Оздобили і зробили фонтан, ну, який в зимовий період часу не працює, на жаль, але, як ви бачите, не стільки естетичне, як практичне, так що практичність переважає нас над естетикою. Крім того, в цьому місці можна спостерігати такий ось годинник, який періодично, з періодичністю в одну годину, подає такі дзвони. Далі знаходиться штат-бібліотек, це міська бібліотека, теж доволі велика, доволі сучасна і доволі зручна. Я інколи туди заходжу для того, щоб вивчати німецьку мову, щоб побути в спокої та мати час для вивчення німецької мови. Всім бажаю гарного дня та всього самого найкращого.